Всім привіт, друзі! Ось мене попросили засняти відео, який в мене мікроскоп. Ось такий Digital мікроскоп. Як бачимо, ось такий тут 50х на 1600 кратності приблизує. Також у нас тут є ось такий зум. Як бачимо, він ховається і приближається ось так. Приблизується. Також тут є світлодіодна підсвітка, що дуже зручно. Зум, ця кнопка чомусь не працює, а ось Snap працює. Це в нас фотографія або відео засняти. Ось такий тут дріт, і тут є регулятор яскравості самого нашого мікроскопа, як бачимо ось тут. Мікроскоп USB. Якщо простіше сказати, це звичайна веб-камера. Але не звичайна веб-камера, це мікроскоп. Ось так. Ну що у нас далі? Далі у нас тут йде диск, на ньому драйвера. Така ось картинка. Це ось така собі інструкція на китайському. На китайській мові. Ось так. Також тут ще йшла до нього підставка. Просто я її вже зняв і нею користуюся на іншій підставці саморобної. Ну, зараз я вам її покажу. Ну ось, бачите, в мене тут ось ця підставка, це все воно йшло разом із тим мікроскопом. Просто я її зняв і ось тут просверлив отвір і прикрутив її до ось такої основи, яка кріпиться ось на такій штангі, ось на такому столі. Це щось для фізичного стола було, якась штуковина. Ну ось, бачите, я сюди прикрутив, тепер сюди мікроскоп чудово стає. І можна регулювати і вверх, вправо, вниз, як забажаєте. Дуже удобно. Сам мікроскоп беремо ось і ставимо ось сюди, в ці пази. Раз, і все. Мікроскоп у нас пішов. Далі беремо ось це і продіваємо ось сюди. Ось так. І далі можна до комп'ютера. Це все діло. Будемо з вами дивитися ось таку плату. Тут MCD радіодеталі. Також є і DIP деталі із цього боку. Подивимось її під мікроскопом. Так як бачимо, ось я під'єднав до нашого ноутбуку наш мікроскоп. Ось як бачимо, так. Ось він у нас. Регулюємо яскравість.
Як бачимо, яскравість ми можемо регулювати за допомогою резистора на ось цій ручці. Ось так. Далі переходимо у нас на ноутбук. У нас є ось така програмка MCAP. MCAP. Це у нас просто робити фотографії вона може і все. А ось ця програмка цікавіша. Це все також у нас в наших драйверах є. HeavyCap. Це ми можемо як фотографувати, так і знімати відео. Далі. Як бачимо, ми ввімкнулася веб-камера нашого комп'ютера. Беремо, переходимо у мікроскоп, Open Microscope, і тут вибираємо нашу Digital Microscope. Open, відкрити. І все. Тепер, як бачимо, в нашому мікроскопі ось ця плата. Можемо збити фокус ось так та підналаштувати його за допомогою ось цим зумом. Також можемо ось тут підкрутити і опустити наш мікроскоп поближе до нашої плати. Далі затиснути ось тут. Ось так. Як бачимо, у нас тепер мікроскоп поближче. Тепер знову таки зумом регулюємо. Ось так. Відрегулювали. Ось такий мікроскоп. Яскравість яскравості додамо. Ось наша плата. Тепер під мікроскопом. Ось якось так. Тепер відео можемо записати. Для цього нам потрібно мікроскоп зайти і рекорд відео. А switch це у нас буде ось так. Рекорд відео. Натискаємо. І у нас пішло записуватись відео. Ось так.
Ну, ось такий мікроскоп. Мені подобається. Дуже допомагає. Можливо, не професіональний, але зато він є. І це чудово. Також, друзі, можемо додати ось яскравості. Ну, ось так. Такий мікроскоп. Ну, як бачите, дуже добре видно під мікроскопом наші радіодеталі, транзистори, резистори, дорізки і тому так далі. Також це відео зняте саме під мікроскопом. Можна читати надписи мікросхем і резистори ось такі, DIP, радіодеталі. Як бачимо, якась фарба на мікросхемі голубого кольору. Так, ну ось, друзі, хочу вам ще показати тут, що я роблю. Ось тут в мене, як бачимо, є два польовика, транзистори. Ось так. Ось такі.
Я ось таку зробив ось із феоритової бочки від мережевих фільтрів, що усувають поміхи на комп'ютерну техніку та іншу. Ось на ній намотав ось такий трансформатор. Також тут намотав, зробив один виток шини мідної, і потім ще один виток зробив мідної шини. І в мене вийшов ось такий, скажімо так, паяльник імпульсний. Нагрівається за секунду. І також я його взяв, залив лаком та залив епоксидною смолою, як бачимо. Ця штуковина видає дуже високу частоту, що навіть пече у руку, скажімо так. Ну, давайте перевіримо. Я спочатку хочу сказати, що я робив, щоб працювало від 4 вольтів, але в мене не вийшло. Потім я додав 7 вольт, почало паяти, але не так, щоб такі тяжкі компоненти прогрівало. Ну, а при 12 вольтах все ідеально. Ось я вмикаю. У нас лабораторний блок живлення, як бачимо. Ось він. 12 вольтів. Температура у нас 26 градусів. Ось якщо я тут беру і під'єдную наш дріт, то у нас, як бачимо, йде дим. І на блоку живлення у нас з'являється 2 ампера. Ось так. Обгорає лак. І також ми можемо паяти. Зараз я поставлю ось так відеокамеру, щоб було краще знімати. Та спробую запаяти. Але при цьому також високочастотний струм, він також б'є і нагріває самі руки. Ну, ще пробуємо паяти щось. Як бачимо, аж до красна нагрівається.
Ось так. Нагрівається до красна, до червоного. Ось навіть вимкну підсвітку. Ось так. Щоб було краще вам видніше. І під'єдную. Думаю, видно. Плавить добре. Ось так. Паяє. Ось такий паяльник своїми руками стараюся робити. І при цьому наші транзистори холодні, як не дивно. Ось так. Чому я намотав саме шиною? Тому що, як ми знаємо, високочастотний струм, він у нас краще проводиться, у нього краще йде індукція саме на площині, а не на діаметрі круга. Ось так. Тому так краще. Тому краще робити, щоб у нас були дроти саме мідні та плоскі. Це обов'язково. Ну, відео, звісно, це не про цей паяльник. Ну так, просто вирішив показати вам, що ось таке я задумав зробити своїми руками. Скажімо так, це аналог ось таких паяльників. Зараз покажу. Ну, ось такий паяльник. Вироблений він 2017 року. Ось так.
Ось такий. Також ось такий паяльник. Я вже відремонтував його. Заводський. Але ці паяльники працюють від мережі 220 вольтів. А цей може працювати від 12 вольтів спокійно. Ну ось і все, тому що це відео не було зроблене саме до цього паяльника. Просто так вирішив показати вам.